Приготували шинку з рульки. Всі пишуть нам, що готують сальтісон з рульки, холодець. А ми готуємо шинку. Дуже смачна виходить. Дивіться, яка красота. Часничок, перчик, все до смаку. Замовляйте, вартість рульки такої 350 гривень за кілограм. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефона 068 87 87 87 4. Один такий брикетик заважує 3 кілограми. Замовляйте.